Привіт! Сьогодні я розповім, як отримати табір для швидкого переміщення. Цей гід буде особливо корисний для нових гравців. Тож розпочнемо. Для початку нам потрібно придбати роль натураліста. Їдемо у Строубері. Нам потрібен дім Гаса. Він знаходиться зліва від в'язниці. Тут в нас розпочнеться кат-сцена, в кінці якої нам запропонують придбати роль натураліста.
McMillan! Get down, pursuit of Gus McMillan's greed. I'll pay you. <laughs> I'll pay you, of course. I promise I'm good with money.
У вас має бути двадцять п'ять золотих злитків. У кого їх немає, залишаю посилання, як отримати.
It's world of nature, not used to it. Come on. I, I... Excellent. Excellent. Oh, we've been brought together.
І так, роль ми отримали. Відкрийте одразу карту з легендарними тваринами. Далі йдемо у магазин зброї і купуємо вармінт.
Careful with the pages. The pump action varmint rifle.
Потім їдемо до швидкого переміщення і обираємо Лаграс. Гарріет неподалік, тож їдемо до неї.
Good to see you.
Купуємо снодійні патрони
Be careful with these. They can be lethal if used on our smallest friends. Save it for our sturdier companions.
та відроджувач для тварин.
Always better not to leave those poor animals prone.
Ну ось, з цього моменту нам потрібно прокачати роль натураліста до п'ятого рівня. Потрібно збирати зразки тварин і продавати їх Гарріет. Особисто я використовую три способи. Спосіб перший. Я збираю зразки тварин прямо тут, навколо Гарріет. Їх тут багато, особливо крокодилів. Максимальна кількість зразків одного виду тварин, яку ви можете помістити у сумку, п'ять. Зібрали декілька видів зразків по п'ять штук і продаємо Гарріет. Потім продовжуємо збирати далі.
Другий спосіб. Будемо збирати зразки на ранчо Емеральд. Спочатку збираємо зразки, потім відроджуємо тварин. За одне відродження дають по десять хп. Тут у нас корови, вівці, кози, усі в одному місці. Після того, як зібрали зразки, повертаємось до Гарріет і знову на ферму. І так фармимо по колу. Для третього способу нам потрібно прогрузитись у соло-сесії. Ми будемо шукати легендарних тварин, пробігаємо по спотах, де вони з'являються, і збираємо зразки.
Sure, examine stock select.
І так, я трохи зразків назбирав, давайте їх продамо.
A trade. What do you propose?
За кожен звичайний зразок ви отримаєте по п'ятдесят хп, за легендарний двісті.
You know, mammal means breast. The giving power of the mother, the nurturing breast. This beautiful creature is not so different from you or me. Practically the same.
Продаю ще декілька зразків і отримую п'ятий рівень.
A trade. What do you propose? Nature's predators keep the balance, a far cry from hunters' rifles. With anyone but you. Hmm. These swamps and rivers host so many creatures.
Тепер купуємо у Гарріет табір дикої природи за сімсот п'ятдесят доларів. Але зараз, використовуючи табір, ви зможете тільки відпочивати та готувати їжу.
A good camp is a great thing to have. You never know when you'll need to rest a minute and feel the warmth of a good fire.
Для того, щоб отримати швидке переміщення, нам потрібно піти до скупника і придбати у нього скіл «Швидке переміщення з табору». Коштує він тисячу двісті вісімдесят доларів.
Nice.
Тепер відкриваємо сумку, читаємо цей скіл і все. Тепер ми можемо подорожувати по всій карті з будь-якого місця. Давайте підведемо підсумки. Для того, щоб отримати п'ятий рівень натураліста, потрібно десять тисяч хп. Один звичайний зразок дає п'ятдесят хп, легендарний дає двісті, відродження тварин дає десять хп. Використовуючи ці три способи, про які я розповів, я витратив приблизно три години часу на те, щоб підняти рівень натураліста з першого по п'ятий. Також я витратив двадцять п'ять золотих злитків та біля трьох тисяч доларів. Сподіваюсь, відео допоможе новим гравцям. Не забувайте про коменти та лайки для мене, а я пам'ятаю про новий контент для вас. До зустрічі!